Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в Василькові, де завершили монтаж навісу для тераси і змонтували перила як на терасу, так і на другий поверх. Ось ближче підійдемо роздивитись цю роботу. Покриття навісу монолітний полікарбонат молочного кольору. Він дає, бачите, ось таку комфортну тінь. Під ним літом не жарко, комфортно сидіти. І ось такі перила. Ось такі перила. Бачите, тераса має таку неправильну форму з такими виступами. Ось обходили. І ось так це все діло виглядає. Ось так це все діло виглядає. Так що, якщо подобаються наші роботи, лайк, підписочка і не забувайте замовляти за оцим номером, який ви бачите на екрані. Бажаю всім гарного дня і продуктивного тижня.